Шановні тіктокери, перевіряю гідронасос одного клієнта, гідромотор іншого клієнта. Е, я, звичайно, вже перевірив, гідропара вже прогріта до робочої температури. Так, е, значить, по підпитці. М, При нагрузці підпитка падає до двадцяти, до двадцяти чотирьох бар, високий тиск чотириста в одну, навіть чотириста десять і чотириста в іншу сторону. Чому підпитка падає до двадцяти чотирьох? Да, по тій причині, що власник гідронасоса захотів трішки зекономити і пластичний клапан ми розвернули іншою стороною. Там був легенький прогиб іншою стороною. Там плюс є таке вже випрацювання на кришці трішки. Ну, нема стовідсоткового прилягання, так як було б з новим пластичним клапаном. Ну, клієнт так побажав зекономити. Без питань. Такі процедури вже робили. М, Інколи беру, звісно, е, як вам сказати, мороку на свою голову. М, Дуже малий відсоток, але був, що це не спрацьовувало. В більшості випадків спрацьовує, звичайно. І хочеться клієнту гроші зекономити, але не дуже хочеться повторно гратися з розбираннями. Тому на майбутнє, напевно, дана гідропара працює, все нормально, воно на комбайні буде працювати так, як потрібно. Але на майбутнє не хочеться робити дурну роботу, якби не запрацювало. Знову знімаєш стенда, знову міняєш клапан, знову ставиш на стенд. Тому в майбутньому буду це з клієнтом обговорювати. Для людини, звичайно, фінансові витрати, але для мене економія в робочому часі. Мене, я кажу, також вдома чекають діти і дружина. М, Ну, це таке. Але я завжди за економію, щоб не дурно витрачати гроші. В даному випадку гідропара працює, точніше гідронасос і гідромотор, тому що це різних клієнтів. Стенд буде поділений на двох клієнтів. Ось такі, хлопці, справи. Отак і працюємо. Залишилось е, поставити номера мої ремонтні, так сказати. Ну, в принципі, і все. М, Готовий читати ваші коментарі. Особливо майстрів, професіоналів, які будуть мене критикувати. В принципі, вони будуть і праві, сам це все знаю. Але не, не вправі я рахувати чужі гроші, чи вони в людині останні, в людини чи не останні. Є можливість, стараюсь зекономити. Якщо виходить, то добре. І, звичайно ж, кожен раз, коли ставлю на стенд, думаю, хоч би повторно не знімати. <laughs> Роби добро, добро повернеться. Все, друзі, всім дякую за увагу. Бачите, побалакав, побалакав і не зняв для вас результат. Давайте ще для вас поганяю і покажу.
Ось так.